Вітаю, друзі! Традиційно у нас на Галичині серпень – це місяць маку, меду, яблук та горіхів. І, звичайно ж, дуже захотілося спекти такий тематичний пляцок. Він одночасно дуже пухкий та медово-ароматний завдяки фантастичним медовим коржам і дуже соковитий завдяки ніжному яблучному крему. Пляцок високий, його легко можна розрізати на двадцять чотири порційні шматочки. І при цьому він абсолютно бюджетний та доступний для приготування. Тож запрошую до приготування. Розпочнемо з приготування мегапухких і ароматних медових коржів. Для цього у чашу викладіть три яйця середнього розміру. Немає значення, якої вони будуть температури. Докладіть до них одну чайну ложку харчової соди, сто п'ятдесят грамів дрібного цукру та сто п'ятдесят грамів натурального меду. Тут вибір сорту меду має дуже важливе значення, адже саме від нього буде залежати і аромат, і колір коржа. Тобто, якщо у вас мед дуже ароматний, то і корж вийде дуже ароматний. А найтемніший колір коржа вийде із гречаного чи лісового меду. У мене квітковий карпатський мед. Тут ми знову використаємо цікавий, але дуже дієвий спосіб приготування медових коржів, коли яйця збиваються разом із содою, цукром та медом одночасно до дуже пухкої маси. Отже, збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно десять-дванадцять хвилин, не менше. Десь за дві хвилини до закінчення збивання, але не раніше, візьміть сто грамів сметани будь-якої жирності. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Докладіть до неї три четвертих чайної ложки, це приблизно п'ять грамів, харчового амонію і ретельно перемішайте. Ви побачите, що у сметані відразу розпочнеться реакція, тобто її відразу потрібно вмішувати у тісто. Отже, повернімося до нашої яєчної маси. Вона уже має стати світлою і дуже пухкою. Перекладіть до неї підготовлену сметану з амонієм та влийте п'ятдесят мілілітрів олії. Перемішайте на найнижчих обертах міксера буквально двадцять-тридцять секунд лише до однорідності. Далі, не припиняючи збивання, поступово всипте чотириста грамів просіяного борошна. Тут важливо, щоб ви не перемішували це тісто надто довго. Як тільки воно стане однорідним, прилад слід негайно вимкнути. Ви ж уже знаєте, що зайве перемішування робить корж більш гумовим. Подивіться уважно на консистенцію тіста. Вона має бути як густа сметана. Відразу вилийте тісто у форму. До речі, про форму. Вона у мене розміром сорок на тридцять сантиметрів. Дно та бортики застеліть якісним пергаментом.
Бортики мають бути не нижчими три-чотири сантиметри, оскільки тісто буде сильно підростати. Отже, лопаткою ретельно розрівняйте тісто по усій площі. Вам, можливо, здаватиметься, що шар тіста вийшов надто тоненьким. Але завдяки цьому особливому способу приготування тіста, коли яйця довго збиваються із содою та медом, корж дуже сильно підросте і стане мегапухким. Усе, в духовку його! Випікайте у заздалегідь розігрітій до ста вісімдесяти градусів Цельсія духовці в режимі верх-низ без конвекції приблизно десять хвилин до готовності. Корж підросте аж до країв форми. Готовий корж буде активно пружинити під натиском пальців. Повністю охолодіть його у формі, а потім розріжте на дві половини, кожна розміром двадцять на тридцять сантиметрів. Подивіться, яким пухким та ніжним виходить цей корж. Нехай він трохи відпочине, а ми перейдемо до приготування макового коржа. У чашу міксера розбийте три яйця середнього розміру. Вони мають категорію С один. Якщо у вас міксер достатньо потужний, то дуже зручно зробити так, як і я, не відділяти білки від жовтків. Якщо ж міксер слабенький, то краще збивати окремо білки з половиною цукру, а окремо жовтки з другою половиною цукру. Отже, до яєць всипте вісімдесят грамів цукру і відправляйте усе збиватись. Потрібно дуже добре збити яйця. Час збивання, звичайно, буде залежати від потужностей вашого міксера. Міксер середньої потужності впорається із цим завданням приблизно за вісім-десять хвилин. Ось до такого стану потрібно збити яєчну масу. Маса має стати світлою, пишною і залишати слід на поверхні, який дуже важко буде розтікатись. Міксер можна прибрати, бо він нам уже не знадобиться. Для сухої суміші візьміть сімдесят грамів просіяного борошна, сполучіть його з чайною ложкою розпушувача та двадцятьма грамами сухого немеленого маку. Ретельно перемішайте усе до однорідності і навіть можна усе ще раз просіяти. Всипте суху суміш до яєчної і лопаткою круговими рухами знизу вверх вмішайте її у тісто. Маса має стати повністю однорідною, але при цьому не втратити свою повітряність. Тому не перемішуйте тісто міксером, а зробіть це вручну. Вилийте тісто у форму. Для цього коржа я використала форму розміром двадцять на тридцять сантиметрів. Дно форми застеліть якісним пергаментом, а бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Отже, лопаткою гарно розрівняйте тісто, намагаючись зробити так, щоб його товщина усюди була однаковою. Усе, в духовку його! Випікайте за температури сто сімдесят градусів Цельсія приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин до готовності.
Готово! Поверхня готового коржа буде мати золотавий колір. Під натиском пальців корж буде пружинити. Охолодіть корж до теплого, гострим ножем відділіть від стінок форми і витисніть із форми, натиснувши зверху долонею. Корж виходить пухким та ніжним. Не забудьте дати йому охолонути, а також поставити мені вподобайку і написати гарний коментар. А я за це покажу, як готувати ще багато цікавих та смачних пляцків. Далі приготуємо крем. Для його приготування нам потрібно взяти один кілограм кисло-солодких яблук. Їх потрібно почистити і натерти на терці з крупними вічками. Вага натертих яблук сімсот грам. Докладіть до яблук сто п'ятдесят грамів цукру та двісті грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Нам потрібно усе добряче проварити. Отже, готуйте масу на невеликому вогні приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Яблука мають достатньо розваритись і повністю увібрати у себе сметану. Подивіться, я показую вам уже повністю охолоджену яблучну масу. Вона дуже густа, а на дні немає взагалі ніякої рідини. Далі візьміть для роботи двісті п'ятдесят грамів масла. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. Нам спершу потрібно його добре збити і лише після цього додавати яблучну масу. Масло має посвітліти і стати пишним. Не припиняючи збивання, на найнижчій швидкості міксера, по столовій ложці, але достатньо інтенсивно додавайте яблучну масу. І знову зверніть увагу, що після додавання яблук перемішувати крем потрібно дуже недовго. Буквально, щоб усе об'єдналося, і відразу вимикаємо прилад. Можна навіть ложкою усе перемішати. Крем виходить дуже цікавим і на вигляд, і на смак. Він достатньо густий і гарно тримає форму. Розділіть крем на дві рівні частини. У форму з високими бортиками розміром двадцять на тридцять сантиметрів викладіть один медовий корж нижньою частиною вверх. Ця сторона коржа буде краще просочуватись кремом. На корж половину яблучного крему. Гарно розрівняйте його лопаткою по усій площі коржа, намагаючись зробити його товщину усюди більш-менш однаковою. На крем маковий корж. Злегка притисніть його долонею до крему. На маковий корж другу половину крему і теж гарно розрівняйте його. На крем другий медовий корж, але уже верхньою стороною до крему. Для того, щоб верхня сторона коржа гарно сполучилась із кремом, я ножем зішкребла припечену верхню шкірку. Збережіть зішкрябані крихти, вони нам ще знадобляться. Усе! Залишіть пляцок на дві години за кімнатної температури, щоб коржі краще просочились кремом, а потім помістіть у холодильник на шість-вісім годин для стабілізації.
Для оформлення верху пляцка приготуйте шоколадну глазур. Для цього у сотейник поламайте сто грамів чорного шоколаду, долийте до нього п'ятнадцять мілілітрів олії без запаху і на плиту усе. Нагрівайте на мінімальному вогні, постійно помішуючи, поки не розтопиться шоколад, але до кипіння ні в якому разі не доводьте. Теплою глазур'ю полийте корж і лопаткою швиденько розрівняйте. Шар цієї глазурі буде не товстим, але надасть смаку пляцка елегантності. Поверх глазурі я посипала крихтами, які у мене залишились після знімання шкірки із медового коржа. А ось і наш красень. Вага пляцка два кілограми і сто грамів, висота сім сантиметрів. Як бачите, для такого величенького розміру пляцка і відносно невеликої ваги висота пляцка суттєва, аж сім сантиметрів. А це означає, що пляцок вийшов дуже пухкий, ніжний та повітряний. Ну що, вам, як і мені, хочеться побачити, яка ж краса виходить всередині. Пляцок дуже легко нарізається як на смужки, так і на безліч порційних шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму. А який же він ніжний! Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.